Привіт, мене звати Алла, і я закінчую навчання КІМ. Чесно сказати, <laughs> мені дуже сподобалося. Ці 4 місяці навчання пройшли дуже швидко, і вони були дуже продуктивними і дуже інформативними. Я отримала всю інформацію, яку хотіла. Власне, до навчання я вже працювала в сфері діджитал і досі тут працюю, і активно зараз розвиваюся в цій сфері. Чим мені, власне, сподобалося навчання? Тим, що я отримала всі відповіді на свої питання, які мене цікавили раніше. Тобто комплексний інтернет-маркетинг дозволив мені закрити ті питання, в які я раніше не хотіла влазити, скажімо так, або відповідь на яких не нагуглиш просто так. Тобто треба була відповідь від фахівця. Окремо хочу відзначити воркшопи і QA-сесії, на них було максимально теж цікаво. Це були живі лекції, де можна було отримати всю інформацію, яка цікавить. Це реально величезна любов. <laughs> Отака. І ось от таке велике сердечко я хочу лишити для Genius Space. Було дуже круто, дуже цікаво і, чесно кажучи, я не пошкодувала взагалі ані на секунду, що прийшла саме сюди.